Добровільно в громадській організації, керувала нею, яка підтримує зв'язки з нашим містом-партнером в Німеччині Дармштадт.
Дармштадт?
Дармштадт, так. Це біля Франкфурту. І вони нас дуже підтримували, тобто ми дуже багато гуманітарної допомоги отримували від них з самого початку. От, наприклад, ця совина школа теж частково фінансується від них. А так, ну, якби наша робота безкоштовна. Продукти ми шукаємо, тобто за рахунок того, що ми вже, ну, 2,5 роки працюємо, нас знають, тобто там, час від часу МОМ нам допомагає, час від часу там інші організації. Шукаємо, постійно шукаємо, щоб мати можливість допомагати далі.
Тобто це
І проекти. Тобто, наприклад, зараз ми були гігієнічні засоби для похилого віку.
Гуманітарний центр просто в центрі Ужгорода. Гуманітарний центр в Ужгороді працює з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він знаходиться в центрі. Наразі тут працюють 25 осіб, серед них і переселенці, і місцеві. Тут почала діяти і освітня школа для діток, для жінок, для осіб літнього віку. Це і кулінарія, і IT, і екскурсії входять сюди. І сама будівля цікава, тут були колись склади, колись був пивзавод. Перед повномасштабним вторгненням тут проводили винні фестивалі, тут була конференц-зала, а зараз маємо, що маємо.
Ще цей повний місяць, і я.